Якісь невідомі безпілотники атакують територію країни-терористки Росії. Саме у Краснодарському краї невідомі дрони не, ймовірно атакували воєнний аеродром Кримськ. Про це пишуть російські пабліки. Також цю інформацію підтвердив і керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Водночас Міноборони Ер Еф заявляє, що Пе Пе О, їхня славетна так звана Пе Пе О, знищила п'ятдесят один Бе Пе Ел А. З них тридцять шість буцімто збили над територією саме Краснодарського краю Росії. Як росіяни реагували на такий добрий ранок, давайте почуємо.
Это дрон. Слышишь, как гудит?
Слышу. Прям на хату летит, прикинь. Да сбить его на.
Это... Это что? Это сколько дронов?
Это дрон.
На... В дом, да?
Як ви бачите, емоції дійсно зашкалюють. Приємно спостерігати за такими емоційними росіянами, які дійсно зараз можуть вражатися, імовірно, роботою наших захисників. Але я не буду це стверджувати, адже жодних підтверджень цьому не було. І які безпілотники атакували, залишається невідомим. Тому, не знаю, можливо, можливо, це якісь партизани виготовили, скільки вони там заявляли, п'ятдесят безпілотників знищили. Ну, от може, скільки й запустили саме російські партизани на територію а, цього об'єкту в Краснодарському краї. А це, я нагадаю, воєнний аеродром, звідки можуть злітати ворожі літаки для того, аби завдавати ударів, до прикладу, таких, які були вчора ввечері по Одесі завдані. І, звичайно, дуже приємно, що таке відбувається. Хотілося б більше такого, але, як ви бачите, я впевнений, ви так само, як і я, помітили, що тенденція подібного, вона все-таки зростає. Можливо, не так швидко, як хотілося б, але щотижня подібних атак стає все більше. Але, знаєте, хотілося б набагато масштабніше. Втім, знову ж таки, про цю так звану Пе Пе О Росії у Міноборони не підтверджують жодного влучання, хоча на тому ж відео, яке ви щойно бачили, дуже чудово видно, як безпілотник вибухнув, ну, не в повітрі, давайте будемо чесними. І точно кудись та він долетів. І, знаєте, хочеться лише одного – побажати росіянам, які зараз знаходяться по всій території Росії, якнайбільше таких яскравих емоцій, які отримала оця от пара, що спостерігала за цим нічним шоу.